З дев'ятої години вечора в декілька хвиль росіяни нанесли серію ударів по місту Харків. Більшість ударів по промисловій зоні в Основ'янському районі, також удари були в Київському районі, там пошкоджено десяток житлових будинків, автомобілі. В Шевченківському районі на відкритій місцевості, також влучання в індустріальному районі. Близько п'ятнадцяти з двадцяти влучань, як я вже сказав, по Основ'янському районі, в промисловій зоні. Тут станом на зараз встановлено одного травмованого особу, співробітник одного з підприємств. На щастя, маємо е, мінімальну кількість травмованих, оскільки пошкоджена велика промислова зона. Тут знаходились лише охоронці, і через те, що не було всіх співробітників цих підприємств, е, великої кількості травмованих не маємо. Близько п'яти місць займань в цій промисловій зоні, е, велика кількість ангарів, складів пошкоджено, їх кількість та масштаб руйнувань зараз встановлюється. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Вилучаються уламки Б П Л А для, як речові докази для майбутніх судових процесів. Ще продовжується гасіння пожежі на місцях, де були влучання. Також на місці працюють прокурори, слідчі поліції з метою проведення слідчих дій.